Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про тварин теплих країн, а саме про деяких з них. Зебра – це витончений, грайливий, смугастий кінь. У зебри чудова пам'ять та хороший зір. Зебри дуже палахливі. Від ворогів вони рятуються втечею. До того ж, бігають вони дуже швидко, але недовго, бо втомлюються. А якщо втекти не вдається, вони захищаються зубами та копитами. Люди неодноразово намагалися приручити зебр, привчити їх допомагати людині, як, наприклад, коня. Але нічого з цього не вийшло. Зебри не переносять на спині ні людей, ні вантажі. А ви бажаєте послухати, як кричить зебра? Жираф – найвища тварина на землі. Забарвлення його світло-жовте з чорними плямами. Жирафи харчуються рослинами, листям та гілками дерев. Шия у жирафа довга та гнучка. На голові у жирафа два роги. На шиї росте коротка коричнева грива. Якщо жираф хоче попити води з землі, йому потрібно широко розставити ноги у бік, щоб дотягнутися до неї. Забарвлення шкіри робить його майже невидимим, коли він їсть у затінку дерев. Жираф має гострий зір і тонкий слух. У жирафа дуже довгий язик. Своїм довгим чорним язиком він чистить навіть своє вуха. Коли нападають на жирафа, він лягає задніми ногами або використовує голову як кувалду. Навіть лев, полюючи на жирафа, проявляє обережність, завжди наближаючись до нього ззаду. У самки жирафа народжується одне теля з маленькими ріжками. Крок жирафа складає понад чотири метри. Жирафи спілкуються між собою на частотах, які невиразні людським слухом. Живуть жирафи в Південній Америці, в Африці, Азії та Австралії. Слони – найбільші тварини. Вони харчуються листями дерев, які зривають своїм хоботом. Так у слонів називається довгий ніс. А це бивні. Дуже великі зуби, які продовжують рости все життя. Як ви вважаєте, навіщо вони потрібні слону?
Бивнями слон захищається від ворогів, викопує коріння. Величезними вухами слон обмахується, як віялом, щоб не було спекотно. Слони дуже люблять воду, то якщо є поблизу річка або озеро, обов'язково зайдуть скупатися. Як діти тримаються за мамину руку, так і слоненята ходять, тримаючись хоботком за хвіст слонихи. Слон єдина тварина-ссавець, що не вміє стрибати. Існує два види слонів – африканський та індійський. Крокодил – це грізна та небезпечна тварина. Сильні зуби потрібні крокодилу, щоб схопити здобич, розривати та пережовувати. А чи знаєте ви, чим харчується крокодил? Молоді крокодили їдять рибу, птахів, комах, а дорослим по зубах навіть зебри, прибігши до водоймища попити води. Такі тварини, котрі, як і крокодил, харчуються іншими тваринами, називаються хижаки. Ну і, звісно, такі зуби служать надійним захистом від ворогів. Крокодил може жити і на землі, і в воді, але саме у воді вони почуваються спокійніше. Плавати крокодилам допомагають лапи, якими вони гребуть, і хвіст, який вони використовують як кермо. Крокодилиця відкладає яйця в ямку недалеко від води. Дитинчата крокодилів вилуплюються з яєць зовсім як курчата чи каченята. Мешкають крокодили в Південній Америці, Азії, Африці та Австралії. Лев. Лева можна впізнати по густій гриві, але така грива буває тільки у львів самців. У левіць гриви немає. Лева називають царем звірів. Леви люблять довго дрімати і ледарювати. Нападають вони лише тоді, коли голодні, чи хтось намагається їх образити. Леви хижаки. Леви не полюють поодинці. Нападають переважно на хворих тварин. Знищуючи їх, вони оберігають здорових тварин від хвороб. Вони живуть великими сім'ями. Дорослі леви люблять погратися з малюками-левенятами. А мешкають льви в Африці і в Азії. Ось така розповідь, діти, в мене вийшла. А яка тварина з цих вам подобається більш за все? А що нового ви сьогодні дізналися? Що цікаво вам було? Чекаю ваші відповіді. Дякую за увагу та до нових зустрічей!